Доброго дня, друзі! Сьогодні ми поговоримо з вами про таку органелу, яка називається ендоплазматична сітка, і по досвіду вона часто викликає складності у людей, які вивчають біологію. Що ж, це не дивно, адже в класичному описанні ендоплазматичної сітки та її структури говориться, що вона складається з цистерн та трубочок, які покриваються мембраном. Що ж, друзі, давайте розберемось, що це значить. Відразу хочу сказати, що немає якихось спеціальних структур, як то цистерни та трубочки, а їх утворює мембрана. Давайте подивимось на неї. Ось я обводжу нашу мембрану. Бачите, яка вона? Ви можете уявити її собі як шматок матерії, який багато-багато разів зіжмаканий та складений один до одного, так що формується багато складок. І коли ви подивитесь на таку матерію, то побачите, що між складками знаходиться велика кількість вільного простору. Ось цей простір. І цей простір, який утворюється складками, і є таки цими цистернами та трубочками, в яких знаходиться велика кількість речовин, які утворюються. Тож, структурою зрозуміло, ця органела має одну мембрану, яка складається та формує багато-багато складок, що між собою постійно перетинаються та формують цистерни і трубочки, де знаходяться речовини, які утворюються. Крім того, ендоплазматична сітка, що важливо запам'ятати, ділиться на два великих типи. Це гранулярна ендоплазматична сітка, яка зверху, та агранулярна, ось вона знизу. В чому ж відмінність між ними? А перед тим, як ми це дізнаємось, будь ласка, підпишіться на канал, напишіть будь-який коментар, поставте лайк, аби я бачив, що ви мене слухаєте та як можна більше людей побачило це відео. Дуже-дуже вам дякую. Окей. Так, чим же відрізняється гранулярна та агранулярна ендоплазматична сітка, друзі? А відрізняється вона наявністю ось цих гранул, як можна було здогадатися. Але це не просто гранули, а це добре нам відомі рибосоми, про які ми вже говорили в минулому відео. А чим займаються рибосоми? Рибосоми у нас виготовляють білки. Отже, і гранулярна ендоплазматична сітка також виготовляє білки. І справді так. Але якщо рибосоми виготовляють тільки першу структуру білка, оцей ланцюжок, пам'ятаєте поліпептидний, про який ми говорили, то в гранулярній ендоплазматичній сітці цей ланцюжок змикається, зіжмакується, формуються зв'язки та формується вже повноцінний білок, який може прямо відтуда відправлятися, звідти відправлятися та йти виконувати свої функції. Ось так.
А чим займається агранулярна ендоплазматична сітка? А функцій неї також багато. Перш за все, найпростіше, вона виготовляє вуглеводи. Крім того, вона здатна виготовляти ліпіди та стероїди. Якщо ви не знаєте, що таке стероїди, нічого страшного, просто згадайте про відомий всім гормон тестостерон, гормон справжніх чоловіків, просто чоловіків. І саме його та інші подібні гормони у нас виготовляють агранулярна ендоплазматична сітка. І знаходиться вона в даному випадку в наднирниках, де ці гормони і виготовляються. Крім того, ендоплазматичної сітки дуже багато в печінці. А чому, як ви гадаєте, можете поставити на паузу та подумати. Відповідь така. Печінка відповідає за детоксикацію різних отрут та неприємних речовин, які потрапляють до нашого організму. І саме в печінці знаходиться ця агранулярна ендоплазматична сітка, яка і здатна розщепляти та проводити детоксикацію. Тому її дуже багато в клітинах печінки. Також агранулярної ендоплазматичної сітки багато в м'язах, тому що вона здатна депонувати кальцій, а кальцій необхідний для скорочення м'язів та для виконання ними певної роботи, а також для розслаблення. Що ж, отака вона наша ендоплазматична сітка. Як бачите, нічого складного, структура її доволі проста, через це і складна для сприйняття, а функції доволі цікаві. Що ж, дякую за увагу та до наступних зустрічей.